Доброго дня, друзі! Хотів це відео записати ще тиждень тому, тільки появився на зв'язку, приїхав з Донецької області додому. Є в мене декілька думок. Перша думка, більше як подяка тим, хто в фонді приймає участь, хоч яку, хто лайками, хто надсилає там якісь кошти, це пару сімей тільки, хто 10-20 гривень, хто 100, хто 50. Таким людям хочеться допомагати, що розумієш, що це якийсь зворотній зв'язок є, і люди не просто які, знаєш, потребителі иждивенці. Будемо надсилати ті, хто якось допомагав і участвував, продуктові набори. У нас є така можливість, і ми надішлемо цим сім'ям. По цьому, друзі, щира подяка вам, за що ви живі і небайдужі. Чекайте гостинців. Наступна думка. Позапрошлому році надавали насіння, допомогу по кількості членів родини. І були багатодітні сім'ї у нас і 10, 12, 4, навіть 16 дітей. І надавали допомогу насіння, там і лук-тиканка була, і кукурудза солодка, як на попкорн. Ну, різноманітність була велика. В тому році завдяки латвійському фонду ЗОДО велика подяка за те, що ви розполагали серця і протягнули руку допомоги для України. В тому році ми зробили продуктові такі пакети насіння, щоб охватити як можна більш людей. Більш 250 родин ми надіслали насіння. Наступила осінь, зима, і мені скидували з других груп інформацію, що декілька людей, слава Богу, що таких людей дуже замало, але, на жаль, наше насіння в других групах пропонували і продавали їх. Це дуже сумно. Ну, але робимо виводи і рухаємось далі. Тому в цьому році ми стратегію змінимо. Ті, хто залишились в групі, ми зробимо форму заявку і робіть запити. Будемо формувати запити і звертатись до друзів, до фондів, щоб допомогти. Тому буду ці заявки відправляти громадам, вони будуть робити запити, ми сформуємо і за тиждень-півтора цю форму ми заповнимо, пообзванюємо. В цьому році будемо робити більш внутрішні. Ті, кого я знаю, ті, хто вже є в групі, і щоб було більш конкретики, і щоб по звітності було у нас більш чітко. Пам'ятайте, друзі, якщо щось достається вам в подарунок чи даром, за це хтось заплатив. Так що, друзі, Божих благословень вам, вашим родинам, хай Бог береже і рухаємось далі. З Богом!